Я директор підприємства П Б Ф «Експрес» Парбачай Віктор Павлович. Ми зараз знаходимося в парку біля господарського суду в місті Херсон, де розглядалася справа по вирішенню, будемо казати, для підприємства продовження договору оренди на земельну ділянку. Хочу зазначити, що наше підприємство орендує земельну ділянку на Генічеському пляжі з дві тисячі четвертого року. І, напевно, не вистачить часу, будемо казати, скільки проблем надало нам, будемо казати, Генічеська міська рада, а саме виконком. Це були і недопуски до роботи, це були вимагання грошей, це були, будемо казати, різні різні перешкоди, які, будемо казати, нашим підприємством викладено в письмовій формі, яке буде оприлюднено, щоб, будемо казати, донести до громади і Херсонської області, а також України, будемо казати, яке надпотужне корупційне угрупування діє на Генічеському пляжі і е, керує ним е, керівник, будемо казати, Генічеського е, виконкому. О, і е, у нас сталося е, таке питання. В кінці цього року у нас закінчувався термін договору оренди земельної ділянки, і ми звернулися завчасно, відповідно до вимог чинного законодавства України, щоб поновити е, дію договору. На зазначеній земельній ділянці, розташованій на Генічеському пляжі, наше підприємство має нерухоме майно, яке зареєстроване державним реєстратором. О, і відповідно ми ж до цього і звернулися про продовження договору оренди земельної ділянки. Але міська рада знайшла вихід для того, щоб, будемо казати, лишити нас цієї земельної ділянки і нерухомого майна. Вона пішла на злочин, представники, будемо казати, Генічеського виконкому та головуючий сам голова міської ради Тулупов пішов на злочин. Не, по-перше, не продовжили, знайшли, будемо казати, якісь документи на те, що у них там будується, розбудовується пляж, але нічого там не будується, жодних відповідних документів немає. І, а саме, будемо казати, гірше те, що вони зробили, міський голова призначив комісію в порушення чинного законодавства України, призначив комісію, яка перевірила земельну ділянку і де є нерухоме майно, і встановила, що майно знищене. Наше підприємство не знало, будемо казати, про це, що ну, відбулося, що такі корупційні дії відбувалися без нашої участі, і дізналася тільки в судовому засіданні про це, що наше майно е, скасовано запис держреєстратором на наше майно, що за актом перевірки, е, який, будемо казати, на, направили Генічеський виконком, Генічес- міс- е, Генічеський реєстратор скасував наше, будемо казати, право на право власності, запис на право власності. Е, Звичайно, ми звернулися до суду, е, виграли е, е, цю судову справу, визнали дії е, державного реєстратора протиправними, незаконними, е, е, порушено кримінальне провадження стосовно е, міського голови та е, державного реєстратора, зазначено, який, будемо казати, чинив злочин, на наш погляд. Також порушено кримінальне провадження Херсонською прокуратурою обласною е, за, е, будемо казати, корупційну діяльність е, е, директора комунального підприємства К П «Генічеський пляж». Що хочеться зазначити, тільки що законч- закінчилося судове засідання, де голова Херсонського господарського суду відмовив нам в продовженні е, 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 терміну дії оренди землі. О, е, тобто є нерухоме майно, а під ним відмовляють нам в виділенні, в продовженні, е, будемо казати, договору оренди на земельну ділянку. Тобто, маючи, е, суд дійшов до цього, е, видно, ясно було видно, що це упереджене, будемо казати, розгляд був. О, він дійшов до цього, щоб, е, будемо казати, є нерухоме майно, але е, за оренду землі наше підприємство тепер е, в бюджет сплачувати не буде. Е, Тому що, відповідно, будемо казати, до е, рішення суду, е, яке зараз е, щойно е, прийняв голова е, Херсонського е, о- обласного господарського суду Закулін. О, що хотілося б е, сказати? Е, Хотілося б звернутися до правоохоронних органів, е, щоб звернули увагу на е, дії виконкому, Генічеського виконкому, в якого, будемо казати, безліч злочинів на Генічеському пляжі. Незаконно виведена земельна ділянка Генічеського пляжу під землі громадської забудови. Е, Підприємці сплачують кошти мзду кожного року. Перепродається електроенергія комунальним підприємством, перепродається електроенергія підприємцям. Самі підприємці вимушені е, купувати електроенергію по завищеним цінам у, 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 у при- приватні підприємці, у комунального підприємства К П «Генічеський міський пляж». На багаточисельні звернення, багаточисельні наші повідомлення про злочин ні міліція, а зараз поліція абсолютно не реагує. А також не реагує е, і прокуратура е, міста Генічеськ. Нам е, безліч було подавалося повідомлень про злочин, які покривалися, покривалися правоохоронними органами. Е, Я думаю, негайно треба правоохоронним органам о, Херсонської області, обласної прокуратури, обласної е, е, поліції негайно звернути увагу і зупинити злочинне угрупування Генічеського виконкому, а також покривання злочин, вище зазначених злочинів прокуратурою та поліцією.
Скажіть, будь ласка, ви письмове звернення на прокуратуру плануєте робити?
Письмове звернення обов'язково плануємо робити на прокуратуру. Е, Дуже багато звернень вже пішло, клопотань, звернень щодо злочинів на Генічеському міському пляжі. Саме цікаво, будемо казати, громада і ні Херсона, ні Генічеська е, е, не знає тих фактів, як виділяються земельні ділянки під розміщення тимчасових споруд е, по корупційній, за корупційною схемою. А виділяється, якщо ми знаємо, законом передбачено, тимчасова споруда не має бат- е, бути більше, ніж тридцять квадратних метрів, але е, виконком дає тимчасові споруди по чотириста п'ятдесят квадратних метрів. О, е, ну, ми зрозуміємо, що це робиться за кошти. О, і саме цікаво, що о, відповідно до наказу двісті сорок чотири про розміщення е, тимчасових споруд, е, ми е, бачимо, що ця схема розміщення тимчасових споруд з- обов'язково е, повинна бути узгоджена із санепідемстанціями, з екологією, але цього ніхто не робить. Всі е, каналізаційні, будемо казати, відходи йдуть прямо в пісок. На це не звертає ні екологія генічеська, ані санепідемстанція генічеська. Все зливається прямо на пляжі. І прошу звернути, будемо казати, увагу екологічні служби е, на те, що незаконно виведена земля е, на Генічеському пляжі під е, землі громадської забудови, а також незаконне каналізування, розміщення тимчасових споруд за схемами, корупційними схемами Генічеського виконкому Генічеської міської ради.